Ось така траншея глибиною близько двох метрів з'явилась поблизу одного з пляжно-розважальних комплексів Запоріжжя. Вона перешкоджає проходу містян на пляж. Керуючий комплексом Віталій Лукашенко каже, з'явилась вона близько тижня тому. Втім, зазначає, розрили територію не вони.
Ми зробили запити до міської влади, до відповідних комунальних служб. Очікуємо відповідь. В телефонній попередній розмові ми отримали відповідь, що це прокладка якісь комунікації йде.
Натомість у прес-службі міської ради нам повідомили, що жодне з комунальних підприємств міста роботи тут не проводить.
Продовжуємо роз'яснення ситуації щодо випадку з суровами, хто дійсно міг би це вирити. У нас інфраструктура, яка робилась для того, щоб було більше відвідувачів з дітками, сімейних, пляж, де можна просто прогулятись, просто позагорати, там, просто провести час. А ми для себе розуміємо, що ми як бізнес, ми зробили там якісь фудкорт-зони, якісь ресторанчики, і люди можуть до нас завітати, і ми можемо отримати якийсь прибуток.
Нагадаємо, згідно Водного кодексу України, прохід до річки має бути безперешкодним для населення. Огороджувати частини берега, якщо це не санітарна чи охоронювана державою зона, заборонено. В іншому випадку це є підставою розірвати договори з юридичними або фізичними особами, яким було надано право користування землями прибережних зон, а також накладання на них штрафів від трьохсот двох до шістсот п'яти тисяч гривень. Для посадових осіб від шістсот п'яти тисяч до понад одного мільйона гривень. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.